Із настанням пори жнив для селян настає ще одна пора. Люди починають з подвійною силою непокоїтися, аби їхнє польове багатство не знищив вогонь. Відтепер за збереження врожаю можуть не турбуватися мешканці Семенівки і прилеглих до неї сіл. У цьому населеному пункті з'являться свої вогнеборці. У селі урочисто відкрили місцеву пожежну охорону. Тому, чому кілька десятиліть ніхто б і не здивувався, нинішніми часами щиро радіють. На сьогодні Семенівська пожежна охорона перша подібна на Житомирщині. І за це очільник Бердичівського району Володимир Збаражський подякував місцевій приватній підприємниці Марії Волковій, котра взяла на себе облаштування бази пожежних і їхнє утримання, головному ем ен есникові міста та району Ігорю Шевчуку та фахівцям райдержадміністрації.
Я бачу, тут є багато тих, хто жив і працював ще в ті далекі радянські часи. Тоді, коли майже в кожному селі був такий пост, і цей пост був необхідний, відповідальний і діяв. Сьогодні ми відкриваємо перший пост в районі. Якщо ми відкриваємо перший такий пост в районі, значить, відтворення життя почалося. Я всім вдячний за те, що ви прийшли і знаєте велику необхідність цієї, цієї справи в кожному населеному пункті.
Новенький мобільний телефон, спецформу та побажання якомога меншої кількості надзвичайних ситуацій отримав персонал охорони від обласного керівництва Державної служби ем ен ес України.
Бажаю вам успіхів, щоб ви чергували, не виїжджали на пожежі, а тільки чергували. Сподіваюсь, що це не останній пост, як сказав голова адміністрації, відкрився в районі, бо це допомога громаді села, тому що пожежні підрозділи Державної пожежної охорони знаходяться на віддаленій відстані, а ця машина буде чергувати в селі. Якщо щось трапиться, вони першими зможуть надати допомогу і зменшити збитки, бо здоров'я та життя людей – це саме найголовніше, саме цінне, що в нас є.
До штату працівників новоствореного пожежного підрозділу увійшли троє водіїв сторожу пожежної охорони. Нині їхнє головне завдання – чатувати, аби у разі виникнення полум'я не знищило врожай. Слідкувати, щоби не загорілося вже зібране, теж робота цієї трійки чоловіків.
На період проведення жнив наша машина постійно чергує в полі. Тобто постійно там, заправлена водою і паливом, і постійно на, на полі.
Наскільки, як ви думаєте, наскільки ефективна взагалі от присутність такої машини на полі?
Ну, це дуже, ми зможемо при виникненні пожежі оперативно зразу приступити до тушіння, а не так, як було раніше, що потрібно визивати і ждати, коли з міста машина Прийде. Плюс е, всі окружні е, керівники господарств знають про е, наявність такої техніки в нас. В них є наші контактні телефони, вони дзвонять, і ми зможемо також оказати їм допомогу.
Порою жнив робота пожежних, очолюваних Олегом Грабовським, не обмежиться. Своїх вогнеборців Семенівка і села, що біля неї, матимуть відтепер круглий рік. А зовсім скоро, обіцяє керівництво району, до Семенівської пожежної охорони додадуться ще три – у Слободищі, Реї та Скраглівці.